Не так давно я побачив новину, що Штраус Зелнік, це генеральний директор Take-Two, вважає, що ціни на ігри повинні визначатися часом, який ми витрачаємо, щоб їх проходити. Ця інформація з'явилась після того, як аналітик запитав його, яка в нього думка щодо ціноутворення на ігри. Якщо коротко, то він хоче підняти ціну на ігри.
Бо саме варіятство. Я ще такого не бачила. То взагалі якийсь, як то, я не знаю, хто таке придумав.
Насправді, його слова не означають, що ми повинні платити за ігри погодинно.
Ось це так поворот!
Він просто висловив свою думку, що відеоігри пропонують гарне співвідношення ціни та якості, оскільки вони у більшості випадків мають доволі таки тривалий ігровий процес. Цікаво, чи бачив він ігри Ubisoft, от, і чи пропонують вони якісний контент, але про це якось не сьогодні. Цитую: з точки зору ціноутворення на будь-який розважальний продукт, алгоритм полягає в тому, щоб визначити вартість очікуваного використання цієї розваги. Тобто, це вартість за годину помножена на кількість очікуваних годин гри, плюс кінцева вартість, яку клієнт сприймає як власність, якщо він володіє або підписався на гру. І ви побачите, що це стосується всіх видів розваг. За цими стандартами наші початкові ціни все ще дуже і дуже низькі, тому що ми пропонуємо багато годин гри. Цінність ігрового досвіду теж дуже висока, тому я вважаю, що індустрія в цілому пропонує споживачам космічне співвідношення ціни та якості. Кінець цитати. Зельнік також заявив, що компанія Take-Two прагне надавати гравцям більше цінності, ніж вони платять за свої ігри. Наприклад, джі ті ей п'ять коштує шістдесят доларів, але пропонує вісімдесят годин гри. Плюс ми маємо мультиплеєр, який підтримується вже майже тринадцять років. Але давайте поговоримо тільки про сюжетну частину. Це означає, що гравець платить один долар та тридцять три цента за годину розваги. Наприклад, фільм про Барбі коштує у Штатах дванадцять доларів, але триває лише дві години. Це означає, що людина платить шість доларів за годину розваги. Зельнік не стверджує, що відеоігри повинні коштувати менше, якщо вони короткі. Але він наголошує, що відеоігри в цілому пропонують гарне співвідношення ціни та якості ігрового процесу. І що ж, це правда, що тривалість гри є важливим фактором для деяких гравців. Вони хочуть, щоб їхні ігри пропонували багато контенту, щоб вони могли грати в них протягом довгого часу. Однак не всі люди цінують тривалість гри так само високо. Наприклад, для мене якість гри та наповнення світу більш важлива, ніж гріндити тридцять годин аванпости чи щось е, подібне. Я готовий заплатити більше, але тільки за ту гру, яка запропонує мені цікаві механіки, продемонструє живий, там, наповнений світ, навіть якщо вона буде короткою.
Але все ж таки це спірне питання, тому що є люди, яким подобається грати у навмисно затягнуті ігри. І давайте поки не будемо їх засуджувати, принаймні сьогодні. Люди мають різні цінності та смаки, тому і вимірюють цінність по-різному. Згідно з статистики, якісні ігри, які пропонують багато годин контенту, як правило, є популярними. Я взяв деякі з найпопулярніших ігор цього року і подивився, скільки часу вони займають. Виявилось, що вони всі досить довгі. Наприклад, гра про Гаррі Поттера триває шістдесят вісім годин, Зельда триває двісті тридцять сім годин, Diablo чотири сто шістдесят три години, Брама сто сорок дві години, а Starfield сто п'ятдесят чотири години. Але, як то кажуть, не все так однозначно. Наприклад, Spider-Man два триває двадцять вісім годин, а Super Mario менше двадцяти годин. Але навіть ці короткі ігри пропонують хорошу цінність, якщо порівнювати їх з іншими розвагами. Наприклад, вісімнадцять годин гри в Mario за шістдесят доларів – це менше трьох доларів та п'ятдесяти центів на годину. Існують також і інші приклади. Одним з них є Super Mario три ді для Nintendo Switch. Це була колекція з трьох три ді ігор Mario, випущених у дві тисячі двадцятому році. Деякі люди критикували Nintendo за те, що вони не витратили багато часу та грошей на створення цієї колекції. Але вона все одно продавалась за фул прайсом. Ці люди вважали, що Nintendo не мала права брати скільки грошей за гру, яка не була такою ж якісною, як і всі інші ігри Nintendo. Однак, незважаючи на критику, ця колекція була дуже популярною. Було продано більше ніж дев'ять мільйонів копій за три місяці. Це означає, що люди все одно вважали, що колекція коштувала своєї ціни. Вони були готові заплатити за неї, тому що вона пропонувала багато годин розваг. Цей приклад показує нам, що тривалість гри є важливим фактором для багатьох людей при прийнятті рішення про те, чи варто купувати гру за ціною, яку вони бачать в магазині. Однак важливо тримати в голові, що якість також є дуже і дуже важливою. Люди не будуть готові платити велику ціну за гру, яка має дуже сумнівну якість. Достатньо згадати Кіберпанк. На релізі його взагалі ніхто не хотів купувати. Люди масово повертали гроші за цю гру. Навіть Sony видалила його із свого магазину, що було й не дуже то дивно насправді. Останній раз, коли економіка перебувала в схожій ситуації, як зараз, це фінансова криза в дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому році. Тоді ігри мали відносно успішні продажі. Поясненням тоді було те саме, що пропонується і зараз. Ігри були просто гарним співвідношенням ціни та якості.
І коли людям стало важко, вони почали відмовлятися саме від відпочинку, походу в кіно та обіду в ресторані чи чогось ще. А от відеоігри виявились гарною альтернативою за розумною ціною. Проте зараз не дві тисячі сьомий чи восьмий рік, і було б дуже небезпечно припускати, що те, що було тоді, буде і зараз. Сьогодні не лише консолі та ігри дорожчі, ніж п'ятнадцять років тому, але й існують більш вигідні варіанти, щоб витратити наші гроші. Зараз ми можемо отримати тисячі годин фільмів, купивши за вісім доларів на місяць підписку на Netflix. І на мою думку, це виглядає дещо кращим способом використати сімейний бюджет, ніж купити за шістдесят доларів гру про Маріо. Також давайте не будемо забувати про free-to-play ігри, як, наприклад, Fortnite. Вона є доволі популярною на ринку і її не існувало під час останньої економічної кризи. Але, тим не менше, якщо економіка змушує людей більш уважно ставитись до своїх витрат, існують більш економічні форми розваг, ніж ігри за повну ціну. Я не знаю, як буде далі, але я не думаю, що якщо ігри витримали економічні потрясіння раніше, вони витримають їх і зараз. Зелнік не каже, що ціни на ігри потрібно встановлювати погодинно. Він просто каже, що ігри, як правило, довгі, тому вони пропонують краще співвідношення ціни та якості, ніж інші форми розваг. І що це важливо, коли люди намагаються економити. В цілому, з часом ми побачимо, чи був він правий. А вам я дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи готові ви купувати ігри за full прайсом.